Громадська організація «Інститут аналітики та адвокації» перевірила 12 українських лікувальних закладів щодо витрачання благодійних внесків від пацієнтів. Результати, м'яко кажучи, не дуже втішні. 60% фінансових пожертв десь пропадають і лише 13% йдуть на потреби лікувальних закладів. Як показали соцдослідження, 87% людей не вважають нашу медицину безкоштовною.
Результати дослідження показали, що от у цих 12 регіонах, це була Вінниця, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Луцьк, Житомир, Полтава, в тому числі Чернігів, Черкаси і інші регіони, об'єми добровільних пожертв пацієнтів сягнули майже 320 мільйонів гривень. Серед цих коштів, за офіційною інформацією, лише 42 мільйони грошовими коштами повернулися до лікарень.
У Чернігові громадська організація перевіряла роботу фондів благодійних внесків чотирьох лікувальних закладів – першої, другої і третьої міської лікарень, а також обласної. На потреби цих лікувальних закладів перераховано всього 25% із загальної суми надходжень. Медики пояснюють нібито зникнення іншої частини благодійних надходжень тим, що не всі пожертви від хворих отримають у вигляді грошей, а дослідження, проведене громадською організацією, піддають критиці.
Ніяких злоумишлянь тут, ніяких злочинів тут нема. А кошти, які надходять від благодійників на рахунки закладів охорони здоров'я, це все йде через банки, це підтверджується квитанціями. І всі ці кошти тільки попадають через банк на рахунки закладів, вони стають коштами міського бюджету. Все це фіксується в казначействі, все це контролюється, перевіряється всіма фіскальними органами і прокуратурою в тому числі.
Громадська організація приймає критику і пропонує співпрацювати, аби витрати благодійних надходжень від пацієнтів до лікувальних закладів були прозорими і чесними. Наші медики тільки за.
Ініціатива прекрасна. Я тільки, наприклад, особисто я, як головний лікар, тільки за це, щоб було це все прозоро.
Була розроблена стратегія як для регіональних рівнів, ось вона так виглядає, так і для національного рівня, яка сьогодні нами намагається бути впровадженою. І ми прийшли перш за все до висновку, що першочергово потрібно на місцевому рівні укладати договори про спільну діяльність, банальні договори про спільну діяльність між лікувальними закладами та фондами, які би передбачали порядок, форму, зміст та обсяг звітування самого фонду перед самою лікарнею, і відповідно потім лікарня могла би звітувати перед, скажімо, благодійниками тими ж самими, які жертвували ці кошти.
До речі, представники громадської організації озвучили і соцопитування, проведене між пацієнтами наших лікарень. До 1000 гривень на лікування у медзакладах витрачає майже 60% опитаних хворих. І 10% – це ті, хто платив за лікування понад 5 тисяч гривень. 33% чернігівців сказали, що дякують лікареві за послуги грошима, 24% – цукерками, 7% – подарунками. Майже 40% опитаних вважають найдорожчими послуги стоматологів. 74% хворих висловилися за страхову медицину.